Обсяг і якість врожаю в першу чергу залежить від посадкового матеріалу. Якщо насіння будуть зіпсовані, то вони не дадуть сходів, а якщо і з'являться паростки, то з великою ймовірністю розсада буде хворий. Тому дачникам слід знати способи відрізнити неякісне насіння. Місця продажу. Обман зустрічається навіть в садово-городньої сфері. Так, купувати посівний матеріал рекомендується в спеціалізованому відділі. Бажано, щоб це був великий дачний магазин, а не прилавок серед побутових товарів. Також з обережністю варто брати насіння у знайомих і сусідів, так як вони можуть бути зібрані від хворих рослин. Купівля пакетиків з насінням в садівничому магазині гарантує майже стовідсоткову якість, так як вони зобов'язані стежити за терміном придатності товару, мати сертифікати відповідності. Плюс магазини працюють з постачальниками, які теж дотримуються вимог до якості товару. Вартість, як правило, підроблений товар продавець намагається збути якомога швидше, тому робить істотні знижки і продає оптом. Якщо ціна нижче, ніж середня вартість упаковки, то краще обійти цей товар стороною. Також уважно поставтеся до розпродажів в спеціалізованому магазині. Є ризик, що в загальній масі можуть попастися старі вироби, схожість яких гірше упаковка, по ній найлегше визначити підробку, обманщики не будуть витрачати кошти на добротну упаковку з докладною інформацією. Виділити якісний товар неважко, уважно оглядаємо пакетик, звертаючи увагу на його цілісність і щільність, щоб не було дірок, тріщин. Поважаючи себе агрофірми, інформацію пропечатують чітко: назва культури і виробника, контактні дані, вага, о кількість насіння, термін придатності, рекомендації по посіву і догляду. Зустрічаються і скромні упаковки, на яких немає красивої яскравої картинки, але якщо потрібна інформація чітко прописана, термін придатності в нормі, а пакет не пошкоджений, то насіння не є підробкою. Відсутність маркування. Відповідальні виробники обов'язково вказують на упаковці номер партії і відповідність вимогам ГОСТ. Також дачникам варто звернути увагу на наявність логотипу фірми і відомостей про вид насіння, сортові вони або гібридні. Відсутність такої детальної інформації свідчить про підробку, невідповідність інформації, зазначеної на сайті виробника. Агрофірми, що працюють на ринку вже тривалий час, інформацію про свій товар додатково розписують на сайті. Якщо порівнювати відомості про посадковому матеріалі на упаковці і на сторінці сайту виробника, то вони повинні збігатися. Якісне насіння – основа врожаю, тому важливо обійти стороною контрафакт. Знаючи способи виявлення підробки, дачники обезпечать себе від неприємних наслідків.